Привіт! Хочу поділитися з вами черговим таким, не знаю, гвалтом своїм. У мене є кілька груп, які я веду. Дівчата в посвятах, дівчата в чародійках. Зараз ось активно граємо в Ліллу онлайн. І, розумієте, найперше питання, коли ми от якийсь процес з дівчатами проходимо, ми йдемо ж в момент самопізнання і в момент самонаповнення. Ну, воно потрібне нам регулярно бути в ресурсі. І коли е, йде мова про самонаповнення, самопідтримку, ну, оту, знаєте, таку шаблонну любов до себе. Уявляєте питання? А як це? А що це я оце маю робити? Що кожен день? Оце рутина, розумієте? Вчора це слово мене просто порвало. Коли в чаті оцю любов до себе дівчата назвали рутиною. Це капець. Бо ми насправді ми не знаємо, не вміємо, не хочемо, а потім викидаємо купу претензій до себе, до коханого, до Бога навіть, що у нас щось не так, щось не складається. А самі собі просто, бо, ну, бо, бо це нормально бути в режимі самонаповнення, бо це нормально бути в режимі самопідтримки. Так, так мусить бути, так має бути. Розумієте? Ну, а хто повинен тобі давати? Мама, діти, коханий чоловік, хто повинен тобі давати отой ресурс? У мене немає ресурсу, я нічого не хочу, я хочу тільки спати. Я там, ну, в мене немає бажання нічого робити. До мене не приходить бачення мого призначення. Серйозно? А як воно має прийти? Куди воно має прийти? У пусте відро? Вибачте на слові. А як? А, а на основі чого те призначення почне складатися, якщо в тебе нема чим? Якщо ти навіть за собою не можеш доглянути і себе наповнити, і про себе подбати. З якого доброго дива це має робити твій чоловік? От, от, от він що, твій тато, він твоя кохана маленька мама, ну, ну от як? Як ви це собі уявляєте, дівчата, це капець. Це просто якийсь такий, а, ну, наш для всіх такий особистий провтик, коли ми не маємо відразу сто п'ятдесят три пункти, як себе наповнити. Не десять. десять це, це ні о чому. десять це має бути такі, знаєте, сходу отак от пуль, і, і причому абсолютно безкоштовних для початку. Бо, да, типу, сходити на масаж, сходити в спа, ще там десь кудись, там, поїхати у відпочинок. Ну, ви серйозно? Ну ви ж що, можете це робити щодня? Це ж нереально, правда? І це коштує, Боже, просто е, бешених денег, да? Як мої дівчата кажуть, в мене немає можливості е, себе любити, бо в мене не вистачає, там, в мене мінус на карті. Ти серйозно? Ти навіть просто собі в дзеркало не можеш сказати, яка ти лю... яка ти люба дівчинка, яка ти красунечка, яка ти умнічка. Ти не можеш просто розчесати своє волосся і попестити себе. Ну, ну це ж, це ж елементарно. Ми всі маємо знати оці купу цих способів. І чоловіки там мають свої способи особисті мати, так? Не, не такі, щоб обана. Знаєте, теж сьогоднішня прямо фраза у Лілі впродовж гри, коли йде розворот, коли жінка зустрічає якогось чоловіка, і вона каже, я в шоці, бо він не запропонував відразу, а давай жити будемо разом. Ми ж типу дорослі вже, чого ми ото маємо ходити один поза одного і просто там десь якісь оці конфетні букетні періоди, ми з них виросли. А знаєте, які чоловіки пропонують швидко з'їхатись? І от ті чоловіки, які кажуть, а давай будемо жити разом, ну, буквально там з другого, з третього побачення, хто навіть з першого буває вміє. Це ті чоловіки, в яких закінчились, як я кажу, чиста білизна там, і які вже втомилися трошки їсти фастфуд. І вони шукають собі таку хатню робітницю. І да, вони, типу, там можуть якісь запропонувати якісь класні послуги від себе самого. Але от, ну серйозно, через на другому, третьому побаченні жити разом. Ну, дівчата, але ж ви клюєте на це? Ви йдете? О, бана, він класний, він мені зразу запропонував жити разом. Схіралі. От, от не можу іншого слова підібрати. Чесно, мене сьогодні дівчата мої запалили прям таким вогнем, а, дуже активним. Як це так? Як це так ти не знаєш, як себе наповнити? Як це так ти йдеш і ведешся на оцю дурню, коли тобі пропонують ось таке, а ти знаєш цю людину, ти розумієш цю людину, тобі що, дійсно теж нема куди пристроїти свої хазяйські здібності? Ти за собою не можеш подоглядати і називаєш це рутиною. Блін, дівчата, так не можна. Де ваша самоцінність? У нас в кожної має бути отой список лади, як я люблю теж казати. Коли ти знаєш, які фільми подивитися, коли тобі сумно, і щоб проплакатися, бо ти сама просто не можеш, і подружки нема рядом, бо вона десь там, не знаю, теж глядить дітей, поїхала кудись чи ще щось. В тебе повинен бути той список, де ти можеш погиржати просто взахльоп, і тобі весело, тобі класно, тобі чудово. В тебе має бути купа подруг на всі випадки життя. Точно так само ти для когось на отой якийсь випадок життя. До мене приходять, наприклад, мої подруги тоді, коли все, реанімація. Наташа, алярм.
І я знаю, що я от подруга на такий випадок. Чудово, я себе абсолютно спокійно почуваю, да, в нас є якісь інші моменти, коли ми просто сидимо за кавою, там теревенимо чи ще щось, а, дивлячись на погодні умови у всесвіті. Але я абсолютно чудово себе сприймаю тою подругою, яка є швидкою допомогою. Точно так само у мене якісь є такі самі подруги, з ким можна просто туди, просто сюди, а до кого треба так. Агов. У вас теж має бути цей набір. У вас має бути набір абсолютно безкоштовних моментів, як ви можете себе сьогодні, отак, от тут, сходу, раз і витягнути, як отой Мюнхгаузен з болота. Чого ви там сидите? Що ви чекаєте? Що прийде той принц на білому коні і зробить вам, не знаю, піднебесний подарунок? З чого б вдруг? Ну, а як це так? Ну, а, а, а ви тоді сама для себе, хто ви? Якщо ви цього не робите. Якщо ви вважаєте, що ви не знаєте, а як це? От коли, коли мені дуже вже такі продвинуті, досвідчені жінки кажуть, у мене немає такої звички. Отут би хочеться розцілувати так гарно, так взахльоб просто. І покусати за всі м'які місця. Люблю шалено, кажу. Але готова зараз стати такою вчителькою з указкою, яка буде бити до, до, до такого просто, не знаю чого. Реально. Ну, а як? Як по-іншому? Де ми по-іншому, як ще по-іншому нам має дійти? Нас же ж кожен раз акуратненько, легенько, підказують нам, підказують. Слухай, подивись сюди, подивись туди. В тебе все є. Ти все можеш. Ще одна фраза, прям з сьогоднішньої гри теж. Ну, ну, це були просто перли. Коли знову так от дівчата, не знаю, не, не, не розумію, кажу, ти, ну, якісь там відносини з чоловіком, там в когось з дітьми, там ще, от хочу бізнес, а нема звідки. Ну, серйозно, ну як це? Якщо ти хочеш, якщо ти хочеш, в тебе точно є звідки. Ти точно знайдеш як. Ну, ну дівчат, ну, ну просто по-чесному. Коли жінка хоче і її хоче, хочу, насправді, реальне, то вона зірочку з неба сама собі, чи з чиїмись руками, чи за допомогою когось. Ну, це просто миттєво. І кажу, значить, ти не хочеш. Ти насправді не хочеш. І от коли ми визнаємо, по-чесному, самі собі зізнаємося, що, знаєш, а насправді мені дійсно впадло. Мені лінь. Мені так нічого не хочеться робити, я хочу просто тупо спати. І коли я в цьому, в цьому собі зізнаюсь і даю собі можливість дійсно виспатись, Там десь через днів три-чотири, ну, більше, чесно, от ні в кого не бачила більше. Це треба бути зовсім, не знаю, такою мертвою геть і, і дуже хворою, кому треба більше трьох-чотирьох днів виспатися. Приходить така жага що-небудь уже вчворити, хоча б меблі посовати. От реально, в нас відразу накопичується ресурс. Тут головна історія про те, щоб далі його не злити на якусь ерунду. Бо ми теж такі, знаєте, раз і по імпульсу понеслася, там комусь помогти, щось десь зробити. Якщо ти хочеш накопичити ресурс для самої себе, на якийсь розворот, на зрозуміння свого призначення, на, на запуск якоїсь своєї історії, свого бізнесу, чого завгодно. Зараз, зараз нас дуже сильно в це, в це будуть вставляти. Комусь потрібні відносини, комусь треба зрозуміти те призначення, комусь треба побачити шлях далі. Та накопичте ви трошечки ресурсу. Дайте ви собі трошечки оцього, ну, піднятися над отою прірвою, в якій ви сидите регулярно, і кажете, що я не знаю як, в мене нема звички себе долюблювати, я не вмію, я не можу, я там ще чогось. От оце ми вміємо від, відмазуватись. У мене там купа дітей, у мене мама хвора, у мене чоловік якийсь там ще кудись там. Та якщо ти хочеш, тобі це все море по коліно. Головне, чи ти хочеш. І тут питання, чесно, причесно, собі зізнатись, ні, не хочу, мені зручно. І от в цей момент, коли ви зізнаєтеся перед дзеркалом собі, що насправді вам зручно, по-чесному, по-чесному зізнаєтеся собі, що насправді у вас є заздрість, у вас є жадібність. І бачите в собі оцю кожну частинку, і в цей момент до вас доходить, що бляха-муха, а я точно така сама, як моя мама. А я точно така сама, як мій чоловік. А я точно така сама, як ота подруга, яка мені постійно ниє і каже, і каже, що що, нічого не виходить, нічого не, не виходить, оце все, все, все. Я точно така сама. І в цей момент може статися оцей розщолкування. В цей момент може дійти. Але тільки тоді, коли ми чесно собі зізнаємося, що навколо нас абсолютно повна відповідність тому, що є в нас всередині. І якщо він лежить на дивані і просто тут типу аля мужським духом пахне, як мені сьогодні теж одна дівчинка сказала, хай собі там буде. Ну то зізнайся собі, що насправді тобі так ок. Бо оцим, з цим можна нічого не міняти, з цим можна нічого йому ніяк не годити, з цим можна ні про що не домовлятись, можна навіть кинути якусь там претензію, як собаці кістку. Вибачайте, дівчата, але так.
Бо тобі так зручно. І тоді зрозумій про себе, хто ти є. Якщо ти не знаєш, як себе ресурсувати, якщо ти досі, тобі сорок п'ять, сорок сім, сорок два, тридцять вісім, та неважливо, і ти досі не знаєш, що тобі треба на раз, два, три, щоб ти була в адекваті, ну тоді це оцей момент про чесність. Тоді ставай перед дзеркалом і кажи, хто ти є насправді. І чи готова ти так далі? Бо це ти робиш своє життя. Це не Бог тобі прислав таке випробування, це не чоловік тебе так підставив, це тебе не, не виховали батьки, не долюбили. Це ти сама собі обрала сьогодні таке життя. І більше ніхто. От більше ніхто. Ти сама собі. І коли оця чесність нарешті вмикається, от тоді в цей момент ти ніби, знаєте, як очочки так протираються, і ти бачиш, що робити далі. І ти розумієш, що, блін, якщо це я сама тримаю оцей мужський а-ля дух на дивані в такому вигляді, годую його, одягаю там, перу йому ті шкарпетки і так далі. А він за це навіть дякую не каже. То в сенсі. Ще одна фраза, яку почула вчора від клієнтки з Європи. Боже мій, я просто була в захваті. Вона каже, коли я зрозуміла, що мій чоловік обходиться мені дорожче, ніж няня, я миттєво змінила ситуацію і стала щасливою жінкою. Бо той чоловік уже є формально чоловіком, але коштує набагато дорожче, ніж чудова дівчинка, яка приходить і глядить моїх суперових трьох дітей. А я в цей час можу займатися собою. Я нарешті, каже, видохнула. Розумієте? І це просто, це була чесність. Вона зрозуміла, що насправді тата для дітей немає. Бо він просто сидить і з ними грається в ті самі танчики і так далі. Це не тато. Це ще одна дитина. І коли вона чесно собі про це розповіла, все розщолкнулось. Ми про чесність маємо бути з собою. Ми маємо бути відповідальні до себе. Ми маємо робити своє життя собі. Не країна, не президент, не дядя, тьотя і всі інші. Ми. І жінка, ну, згадайте, нашу планету звати Земля. Це теж жінка.
Ну от, тут багато чого про жіноче. І це планета для нас, для нашого розвитку, для наших бажань. Ну, може, ми все-таки десь там проснемося і дійсно будемо діяти. І, до речі, ще одне таке усвідомлення. Якщо жінка не діє ось тут і ось тут, тоді їй доводиться дуже важко працювати руками. Якщо не змінити свої якісь бачення в голові і не почати відчувати серцем, куди йти, що робити, не терпіти, не очікувати, а відчувати, що мені тут некомфортно, тоді я не терплю і не мию ту, ту підлогу, не перу ті шкарпетки, не, там, не готую ті борщі, які я насправді вже не люблю їсти, і мої діти теж не їдять. Ще одне таке усвідомлення, каже, а, просто діти не їдять м'ясо, а я мушу його купувати і годувати свого чоловіка, який то їсть, і не каже мені дякую. Взагалі за свій, свій рахунок його купую. Ми ділимо бюджет, а він приходить і їсть те, що я приготувала. Причому для нього, бо то не їм я, не то не їдять наші діти, тільки вона вже каже, мої діти. А досі готує, витрачаючи ресурс, час, кошти. Для чого? Що прикривається цим всім? Що в цей момент ви боїтеся собі дізнати, зізнатись в чому? Що ви погана дружина, що не змогли склеїти? Що ви боїтеся, що ви будете тою поганою мамою, яка забере у, у дітей батька? Так просто треба зрозуміти в цей момент, а він взагалі є? А ви зараз хороша дружина? Ще одна така фраза просто, я зараз збираю за останні тижні прям перли. Це, це живі історії. Коли вона каже, що я щойно йому сказала, що я хочу розлучитись, я почуваю себе такою сукою. Я кажу, ні, сонечко, ти зараз не сука. Ти була нею до тих пір, поки ти йому про це не сказала. Коли ти ж вже майже рік просто терпіла. Ти давно вже цього хотіла, но боялася йому про це сказати. І в цей момент, коли ти брехала і не казала правди, а вдягала масочку і лягала з ним в ліжко, в оцей момент ти була справді тою. А зараз ти нарешті виходиш з того образу і стаєш чесною, живою, справжньою жінкою. Так от, щоб не бути отою на С, станьте перед дзеркалом сьогодні і скажіть собі насправді, що ви хочете. На що ви дійсно готові витрачати далі своє життя, свої ресурси, свої сили.
Ким ви хочете бути далі? В що ви хочете вкладатися? В м'ясо, яке не їдять ваші діти? Чи, може, в няню для них, щоб ви нарешті змогли просто посидіти на лаві в парку і просто подихати повітрям, бо ви вже задовбались? Дайте собі цю чесну відповідь і зрозумійте, яким чином там можна себе ресурсувати. І не кажіть, Боже борони, не кажіть більше ніколи, що я <clears throat> не маю такої звички, що мене вчили по-іншому, що я не знаю, як це, що я не вмію. Це все отмазки. І чим довше ви ці отмазки будете кидати отак от, тим довше в вас будуть кидатися теж якимось брудом замість компліментів, захоплення і слів любові. Думайте, що ви хочете отримувати. Те почніть давати собі, а потім всім іншим, коли наповнитесь, з переливу. Спочатку зробіть себе задоволеною, класною, щасливою, а тоді йдіть до людей. Пустою там нема що робити. Обіймаю кожну, приходьте, будемо наповнюватись. Буквально ще трошки і ретрит в буші. Там взагалі буде шалене наповнення, бо ми будемо відкривати саме творчий канал і архетип музу. А там, там точно про наповнення і про сотні варіантів, як можна себе долюбити, як можна себе тримати повною завжди, щоб просто все було. Тому записуйтесь, пишіть в особисті, там ще є два місця, буквально два. Обіймаю кожну, скажено гарного вам всім дня.